У 2014-2015 навчальному році атестація учнів 11 класів буде проводитися у письмовій формі з навчальних предметів інваріативної складової типових навчальних для загальноосвітніх навчальних закладів. Завдання для проведення атестації затверджуються навчальними закладами за рекомендаціями Міністерства освіти та науки України. Обов'язковою є атестація з української мови, яка проводиться у формі зовнішнього незалежного оцінювання 24 квітня 2015 року. При цьому результати ЗНО з української мови зараховуються як результат державної підсумкової атестації за курс повної загальної середньої освіти для всіх випускників старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів 2015 року. Якщо випускник з поважних причин не зміг здати ЗНО з української мови та літератури в основну сесію, то він має право пройти оцінювання під час додаткової сесії. Відповідно, атестат він отримує пізніше. Учні, які проживають на тимчасово окупованій території, проходять атестацію у міжнародній українській школі або в іншому навчальному закладі системи загальної середньої освіти України, розташованих поза тимчасово окупованою територією. Громадянам України, які проживають на тимчасово окупованій території, надається право пройти атестацію екстерном. При цьому атестацію може пройти особа, зарахована на екстернантну форму навчання. Також положенням про екстернат у загальноосвітніх навчальних закладах визначено, що можливість пройти річне оцінювання за відповідний клас та атестацію освітнього рівня відповідно початкової базової та повної загальної середньої освіти мають, зокрема, особи, які з яких-небудь поважних причин не мають можливості відвідувати навчальні заняття у загальноосвітньому навчальному закладі. Прийом заяв від екстернів починається з жовтня і закінчується, як правило, не пізніше 1 березня поточного навчального року. Разом з тим, для своєчасної реєстрації випускників для проходження державної підсумкової атестації з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання бажано, щоб випускники, які проживають на тимчасово окупованій території, прикріпилися до навчальних закладів на екстернат до 10 лютого 2015 року.